Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці, отець Константин, отець Андрій, браті і сестри, щиро сердечно вітаю нас всіх зі святом Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Само свято сьогодні вказує на торжество Божої Матері і на торжество храму. Божа Матір входиться в храм для освячення. Кожна людина, яка приводить своїх дітей, тут діти освящаються, тут ми освящаємося. Це особливе місце присутності Божої. Божа Матір також водиться, тому що вона тут виховується в храмі. Кожна людина, яка входить в храм, вона виховується, духовно возростає. І нам потрібно каятися в цих гріхах, що ми не приносимо своїх дітей для освячення, для виховання в храмі. Я вчора дуже багато потратив часу вечором вже після служби на розмову з одною молодою людиною, яка вчиться за кордоном. І вона каже: «Мені бабка казала, тато казав, мама заставляла до церкви. Але думаю, нащо мені молитися, якщо я вірю в Бога і відчуваю, що Бог постійно зі мною, нащо мені молитися? Але якщо я негарно поступаю, це буде, напевно, обманом, що я буду просити, молитися, але я неправильно живу». Я їй кажу, це сама собі поставила печатку, підпис і підтвердила, що це так має бути. Але це неправильно. Яка би в тебе не була віра, але молитва повинна бути завжди. Тому що Господь каже: «Моліться, і дано буде, стучіть, я вам відкрию». І кажу, ті проблеми, які ти розказуєш, вони від того, що ти не молишся, що ти не буваєш в храмі. І хочеться сьогодні, браті і сестри, приклад Божої Матері, введення в храм, щоб ми хоч частіше, все життя наше залежить від того, як ми будемо в храмі себе поводити, як ми будемо частіше сюди приходити. Бажаю всім нам, щоб ми частіше приходили в храм, щоб ми частіше приводили своїх дітей. Не тільки думали, в що їх одіти, як нагодувати, які там купити електронні засоби. Це все опустошає дитину. А в прихід в храм, браті і сестри, він обновляє. Людина розквітає. Перед світанком, ви знаєте, що буває, всі зірки пропадають. Тому що появляється сонце. Являється сонце, яке освячує все. І всі зірки стають як непотрібні вже. Так і пророчества про Ісуса Христа, вони перед Різдвом всі припинилися. Тому що Божа Матір йде з вісткою про те, що вона є храмом для Спасителя. Вона вмістить невмістимого в себе.
І хочеться нам сьогодні побажати всім, щоб ми зрозуміли, що світло Христове просвіщає кожну людину, яка приходить до неї. І я дякую Богу за ці служби, які 31 рік в цьому храмі. Знаєте, вчора я прийшов в храм, Катя прибирала ікону, люди малювали клірос, ті на кухні, я став просто ззаді і згадував тих всіх, кого вже немає. Хто був тут? Хто труди свої доклав до цього храму, до цієї красоти, своїм співом, своїми трудами. Ті, хто по пономарці трудився, хто на касі був, хто прибирав, багатьох їх немає, більшості їх немає, той, хто зустрічав мене тут. Я просто стояв і згадував їх імена і просив, що Господі упокой душі тих людей, які зі мною починали поприще тут нести в своєму храмі. Тому що це, що ми бачимо, це не просто так відбулося само собою. Я розумію, за 31 рік, як я часто кажу, комусь надоїв вже, може, як кажуть, проївся. Але така воля Божа, що я є тут, хтось дуже вдячний Богу, хтось благодарить, хтось тішиться, слава Богу, батюшка, що ви є. Недавно я згадав, мені позвонила одна жінка і каже: батюшка, коли я була вагітна і розказала, що я з свекрухою дуже своєю недобре живу. Ну там не добре, добре живемо, але такі якісь тріння бувають. І ви мені сказали: йди попроси пробачення. І я думаю, в чому я маю бути пробачення? Я ніколи не сварилася, нічого не казала. Але мені батюшка сказав: йди проси пробачення. І каже, я йду, передо мною стіна стоїть, я нічого не бачу, не знаю, за що я буду просити. Але я прийшла, попросила, сказала: мамо, простіть мене. І вернулася звідти і каже, так легко. Тоді я не розуміла, а сьогодні думаю, чому батюшка так казав? Тому що я йшла на роди. А я смирила, попросила пробачення, хоча на волосок нічого не мала, ніякої якоїсь неприязні. Але та людина, щоб примиритися, треба піти смиритися. Ми часто привикаємо до священників і не слухаємо їх.
На тому неділі мама мені розказала приклад. Я молився за цього чоловіка. Він приїжджав, дзвонив до мене часто. І вона розказує такий приклад, що в неї чоловік був дуже хворий, а син ходив в лавру і каже до батька, прийшов до батюшки, каже: «Мій тато захворів, поки не лікуйте, не треба лізти». Потім каже: «В тата нам знайшли якусь таку родимку чи ще щось знайшли». Він каже: «Оперіруйте, може, ще він протягне трохи». Прооперірували, каже, він протягнув, ще 3 роки прожив. Мама дзвонить, що татові дуже погано. Я приходжу до батька і каже: «Їхати, не їхати?» «Їдь, каже, їдь, але ти його вже не застанеш. Подарок йому купиш по дорозі». Син зібрався, їде з Києва, не доїжджає 30 чи 40 кілометрів. Йому дзвонять, що тато помер. І він по дорозі купляє домовину татові. Привозить татові домовину. Такий подарок привіз татові. І тут через деякий період стається так, що він сам захворів. Дуже важко захворів. І приходить до того ж свого батюшки, каже: «Батюшка, в мене болить дуже там нога, чи що тут дуже болить». Мій батюшка каже: «Терпи, терпи». Ну, він затерпіти не хотів, почав лікуватися. Зробив операцію, операцію зробив дуже неудачну. Самий кращий лікар йому зробив в Києві. І кістка прогнила 25 сантиметрів. Ніхто не хотів його більше лікувати, бо то їхній наставник лікував, а хто схоче учнів після нього йти? Ніхто не хоче. Він поїхав за кордон. За кордоном лікувався. Також нічого не далося. І він всім розказував, нащо я це робив. Адже благословіння в мене не було. Але я рішив, що в мене є статки, я маю положення, я маю можливість, я можу це зробити. На тій неділі було 40 днів за нього, як він помер. І на 41-й день я позвонив до мами, і мама мені розказує цю історію. Я до чого, браті і сестри, веду? Що коли нам щось треба, ми батюшку слухаємо. Ми беремо благословіння, якщо по-нашому, ми так: «Ой, батюшка благослови, ой, то». Але якщо щось не по-нашому, батюшка, добре, але ми зробимо по-своєму. І сьогодні так багато людей, які приходять і роблять по-своєму, і радості немає. Я в цей день, браті і сестри, всім бажаю, щоб ми шукали волі Божої, Щоб ми мали страх Божий і старалися так прожити тут, угождаючи Богу. І якщо Господь нам попускає якісь скорбі, якісь хвороби, якісь незручності в цьому житті, пам'ятайте, що Господь готує нас до чогось вищого, кращого. Але ми повинні ці ступеньки, як Божа Матір, казав отець Константин, пройшла. І ми повинні ці ступені свого пройти. Вони незручні, але ми їх повинні пройти. І я дякую всім нам сьогодні, що ви прийшли в храм по прикладу Божої Матері, помолилися Божій Матері. Саме головне, що ми молимося ті, хто ходатайствує за нас, хто переживає за нас, хто умоляє свого Сина, хто возносить перед молитви свої перед престолом Божим. Божа Матір є наша заступниця, вона є наша утішительниця, вона є наша цілительниця, помічниця. І звертайтеся до неї в своїх молитвах, тому що вона ходатайствує перед Сином своїм, а Син чує свою матір. Нехай прийме Божа Матір кожну молитву, за кого ми сьогодні просили, за кого ми сьогодні молили, і за мир, і за наших солдатів, і за наші храми, за наші святині, за нашого блаженнішого, наших владик, щоб Божа Матір укріпила на всіх сьогодні в цьому іспиті і не оставила всесильної своєї допомоги. Святом вас, храни вас Господь. Спаси Господи.